А Нижньовербізька школа мистецтв вперше приймала у себе обласну виставку художніх робіт. Тематикою заходу стали пори року. Участь у виставці взяли художні школи Прикарпаття. Всі отримали відповідні відзнаки. Серед переможців і робота місцевого вихованця. Детальніше про це Богдан Малецький.
Нижньовербізька школа мистецтв – наймолодша серед закладів такого типу в області. Самостійною вона стала лише у 2008 році. До цього впродовж 3 років була філіалом Гвіздецької. І ось за такий невеликий період в стінах установи відбувається обласна виставка. Директор творчого закладу Петро Толіка каже, що це неабияка гордість для будь-якої школи.
Це надзвичайно престижно, оскільки школа утворена як самостійна школа тільки у 2008 році. І це є наш такий перший серйозний захід обласного рівня. І ми бачимо, що ми, правда, дуже переживали, як буде представлена саме наша школа. І ми бачимо, порівнюючи роботи інших шкіл, що наша школа знаходиться, ну, похвалю себе, що вона знаходиться досить на високому рівні.
Сільський голова Марія Карпенюк зазначила, що такий заклад був потрібен не лише її населеному пунктові. Тут навчаються діти з навколишніх сіл та селищ і навіть з райцентру. Підтримує її і начальник відділу культури райдержадміністрації Людмила Федор. Вона каже, що кожна із художніх шкіл могла б приймати у себе виставки такого рівня.
Як ви сьогодні бачите, то у цій школі велике свято. Обласна виставка, це я рахую, з цілої області у нас сьогодні гості з усіх районів. Це є для нас велике свято. І ці таланти, які тут є на картинах, вкладено, я щаслива, що ця школа не пропала, що вона є зараз в такому гарному вигляді і що діти не тільки з нашого села, а з навколишніх сіл можуть тут проявляти свої таланти.
Хочу нагадати, що ініціатором відкриття школи мистецтв свого часу у 2003 році був голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Михайлович Негрич. І дуже добре, що ще одна школа відкрилася, що в ній панує атмосфера творчості, мають можливість займатися діти з навколишніх шкіл Коломийського району. І хочу зазначити, що це велика честь для нас, що ми сьогодні приймаємо всі школи мистецтв Івано-Франківської області в приміщенні Нижньовербізької школи мистецтв. І, звичайно, я хотіла б, щоб такі заходи проходили і в інших школах Коломийського району.
Головою журі була заступник начальника головного управління культури обласної державної адміністрації Тамара Присяжнюк. Вона відзначила високий рівень художніх робіт учасників виставки. Також чиновниця віддала належне організаторам заходу. Вона впевнена, що Коломийщина ще не раз прийматиме обласні виставки у себе.
Це є такий велике коло інтересів дітей, які і фантазії їхні, які вони можуть випромінювати і передавати в своїх малюнках. Сьогодні представлені всі школи Виставка сьогодні вражає світлі, такі світлі картини, дуже мажорний настрій, переважають яскраві кольори. Тому що коріння мистецтво художників завжди сягає дитинства, тому що саме в дитинстві є сприйняття безпосереднє і емоційне. І, власне, сьогодні юні наші художники показали свої найкращі роботи з допомогою своїх викладачів.
Всі учасники виставки отримали пам'ятні дипломи про участь у ній. А переможцями стали у молодшій групі вихованець Нижньовербізької школи мистецтв. Серед старших учасників найкраща робота приїхала з Кутів. Також було присуджено 2 других та 3 третіх місця. З Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».